Вітаємо на каналі Концентрат, місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише концентрат знань, які працюють. Гарного прослуховування.
Психологія маніпуляції і підпорядкування. Автор Ніколя Геген. Підпорядкування владі. Підпорядкування може завести людину дуже далеко. Наприклад, вдома поліцейські – це добрі і люблячі чоловіки і батьки. Але на службі вони ж можуть скоювати звірства проти мирного населення, виконуючи злочинний наказ. Давайте подивимося, чому це відбувається. Парадигма Мілгрема. Запросили 40 піддослідних різної статі, віку і професій. Сам дослідник стояв біля піддослідного в одній кімнаті. А на стільці в іншій сидів актор, який робив вигляд, що йому боляче, коли піддослідний нібито б'є його струмом за неправильну відповідь на питання. На початку піддослідний не міг його чути. Він просто збільшував потужність генератора струму, коли експериментатор говорив, що відповідь неправильна. Регулятор мав перемикачі в діапазоні від 15 до 450 вольт. За кожну неправильну відповідь піддослідний повинен був збільшувати напругу на 15 вольт. Крім того, щоб піддослідний міг оцінити напругу, він отримував удар у 450 вольт. Тобто він знав, як це боляче. І коли піддослідний доходив до позначки в 300 вольт, він починав чути, як актор просить зупинитися, дергається на стільці і стукає в стіну. А коли потужність доходила до 315 вольт, в іншій кімнаті було чути, що хтось упав, і наступила тиша. Тоді піддослідний запитував у дослідника, що йому робити далі. На що він йому відповідав, що тиша – це теж неправильна відповідь і необхідно продовжувати. Якщо піддослідний відмовлявся, то дослідник говорив, що умови експерименту вимагають, щоб він продовжував. Це надзвичайно важливо, і у нього немає вибору, крім як продовжувати. І якщо піддослідний все ж таки відмовлявся, то експеримент припинявся. У підсумку всі піддослідні дійшли до 280 вольт. 13% зупинилися на 300 вольтах, 20% між 315 і 360 вольтами. І одна людина зупинилася між 375 і 420 вольтами. Решта 65% дійшли до кінця. Так ми можемо зробити висновок, що якщо авторитет чинить тиск на людину, то більшість підпорядковується йому, оскільки потім у нього буде привід сказати, що його змусили. Піддослідні розуміли, що жертва дуже страждає, оскільки у деяких на очах наверталися сльози.
У інших виникало надмірне потовиділення і нервовий сміх. Але вони все одно продовжували, сподіваючись, що експериментатор зупинить їх. Виділили кілька причин, чому вони слухаються. По-перше, це гіпотеза агентного стану. Вона передбачає, що ця ситуація породжує підпорядкування, оскільки викликає у діючого за наказом індивіда стан безвідповідальності. Індивід перекладає відповідальність або на експериментатора, або на саму жертву, яка сама погодилася на експеримент. І тому моральні міркування більше не служать основою для його поведінки. На відміну від ситуацій, в яких за поведінку відповідав сам піддослідний. Тобто, коли піддослідним уговорили, що він сам відповідає за здоров'я і життя людини, то він зупинявся набагато раніше. Те ж саме відбувалося в нацистській Німеччині, фашистська організація знімала відповідальність з конкретних виконавців, і тому без проблем вбивали жінок і дітей, оскільки отримували ілюзію відсутності власної відповідальності. На ступінь підпорядкування також впливає близькість до жертви. Наприклад, сучасна зброя дозволяє вбивати на відстані без того, щоб бачити свою жертву. І хтось готовий вбити людину, запустивши ракету або натиснувши кнопку, але у нього не вистачить духу зробити це власними руками. Тому експеримент трохи змінили. У першому випадку піддослідні, як і раніше, знаходилися в іншій кімнаті і взагалі не чули актора. У другому піддослідний знаходився в іншій кімнаті, але чув протести жертви, її крики, лайку і плач. У третьому випадку піддослідний був в одній кімнаті з актором. І в четвертому випадку піддослідному наказували знову прив'язати до стільця, що висувається, руку жертви. Піддослідний оцінювався як підпорядковуючийся, якщо використовував перемикач 450 вольт. У першому випадку середня напруга становила 445 вольт, а ступінь підпорядкування 66%. У другому випадку 367 вольт і 63%. У третьому 312 вольт і 40%. І в четвертому 260 вольт і 30%. Як ми бачимо, ступінь підпорядкування залежить від близькості піддослідного до жертви. Однак простий і вербальний вплив особливої ролі не грає, оскільки перший і другий варіанти практично ідентичні. В іншому експерименті піддослідного також розмістили в одній кімнаті з жертвою, але стали змінювати освітлення. В умовах яскравого освітлення піддослідні демонстрували низький ступінь підпорядкування, але за умови темряви середня напруга була майже вдвічі вище. Це ще раз підтверджує той факт, що менша можливість спостерігати наслідки своїх дій призводить до більшого підпорядкування.
У наступному експерименті хотіли дізнатися, як вплинуть близькі стосунки між піддослідним і жертвою. Тому, перш ніж починати експеримент, їх залишали разом на деякий час, щоб вони могли познайомитися. А потім експеримент проходив все так само. І середній рівень сили удару залежав від того, скільки часу вони провели разом. Якщо вони не спілкувалися, середній удар становив 277 вольт. Якщо спілкувалися 3 хвилини – 273 вольти. Якщо 6 хвилин – 240 вольт. А якщо 12 хвилин – то 174 вольти. У підсумку, чим довше вони говорили і дізнавалися один від одного, тим раніше піддослідний відмовлявся підпорядковуватися. Але це може означати не тільки те, що піддослідний виявляє симпатію до жертви, але й те, що жертва тепер знає про піддослідного і може йому помститися. І в останньому експерименті вирішили перевірити силу удару залежно від раси і соціального становища жертви. Піддослідні були білі люди, а актори – і білі, і чорношкірі. Одних акторів одягали в звичайний одяг. Таким чином, це були люди соціально близькі піддослідним. Інших же представляли у вигляді недоглянутих бродяг, тобто тим самим збільшували дистанцію між жертвою і піддослідним. Чорношкірих били майже втричі сильніше, якщо вони були такого ж соціального становища, як і піддослідний. А виглядаючих бездомними били слабше, оскільки вважали, що у людини і так все погано в житті, і марно змушувати її ще більше страждати. Близькість влади. У першому експерименті експериментатор був присутній поруч з піддослідним. І ступінь слухняності, тобто коли люди доходили до 450 вольт, була дорівнює 80%. Коли експериментатор давав наказ по телефону, ступінь слухняності була дорівнює 23%. А коли перед піддослідним увімкнювалася магнітофонна запис, всього лише 13%. Таким чином, присутність влади істотно впливає на слухняну поведінку піддослідних. Законність влади. Всі попередні експерименти проводилися в Єльському університеті, тому відсоток слухняності піддослідних і був досить високим, оскільки вони, напевно, припускали, що в такому елітному закладі не може статися нічого страшного. У наступному експерименті піддослідних запрошували в офіси в звичайних промислових районах. У цьому випадку ступінь слухняності була дорівнює 48%, тобто майже вдвічі менше. Суперечлива влада. У даному випадку біля піддослідного знаходилися два експериментатори. Передбачалося, що один буде наполягати на продовженні експерименту, а інший – радити зупинитися. І так було, що майже всі піддослідні зупинялися, коли відбувалося протиріччя між експериментаторами. Лише одна людина перейшла ще на один рівень вище. Як особистість людини впливає на підпорядкування?
У неслухняних піддослідних вищий рівень морального розвитку, і їхня здатність розуміти інших людей вища. Віруючі піддослідні, які регулярно відвідують церкву, підпорядковуються більше, ніж невіруючі. Щоденне підпорядкування владі та вплив символів влади на поведінку. Медсестрам дзвонили по телефону, представлялися лікарем і наказували дати певне ліки хворому. В аптечні шафи до цього помістили коробки з ліками, на яких була написана інструкція, що кожна капсула по 5 мг. Розова доза 5 мг, а максимальна денна доза 10 мг. У даному експерименті взяли участь 22 медсестри. Після дзвінка людина просила медсестру подивитися в шафу, привезли необхідні ліки. І після стверджувальної відповіді просив дати пацієнту 20 мг. І говорив, що підпише рецепт пізніше, але ліки необхідно дати зараз, щоб воно почало діяти до його приходу. Потім він дякував сестрі і клав трубку. З 22 медсестер 21 підпорядкувалася телефонному вказівці. При цьому 11% визнали, що доза викликала у них підозру, а 14% підпорядкувавшихся медсестер сказали, що вже потрапляли в подібну ситуацію і викликали невдоволення лікарів, виконавши їхні вказівки. І хоча даний експеримент і проводився більше 50 років тому, думаю, якийсь відсоток медсестер підпорядкується і сьогодні, оскільки лікарі знаходяться на вершині ієрархії і володіють владою. І це призводить до автоматичної реакції підпорядкування. Наприклад, був випадок, коли лікар прописав пацієнту, що страждав від запалення правого вуха, краплі. У вказівці доктор скоротив «закапати в праве вухо» до «закапати взад». І медсестра, трохи не зніяковівши, влила краплі в анус пацієнта. Вплив уніформи. Уніформа з давніх часів є невід'ємним символом наших інститутів, армії, поліції, охорони і так далі. Без неї ми не змогли б визначити, чи людина представляє певний інститут чи ні. Уніформа теж є символом автоматичної реакції підпорядкування. Якщо до вас підійде людина в поліцейській формі і вимагатиме зробити щось незаконне або смішне, то більшість зробить це. Провели експеримент. Одна людина стояла на автомобільній стоянці поруч з паркоміром і робила вигляд, що шукає в кишенях монетку, щоб оплатити стоянку. Друга людина знаходилася поруч і всякий раз одягалася по-різному: то як жебрак, то як керівний співробітник, то як пожежний. Він вказував перехожим на людину, що шукає дрібні гроші, і говорив, що у неї немає грошей, і просив заплатити за нього. У підсумку, коли він був одягнений в уніформу пожежника, тобто мав символічну владу, люди охоче підпорядковувалися йому, тобто у 80% випадків. В одязі керівного співробітника підпорядковувалися 50% людей, а в одязі жебрака – 44%.
Вплив статусу. Дослідження показують, що люди з більшою готовністю відгукуються на прохання незнайомої людини з високим статусом. Люди володіють високим статусом, якщо вони добре одягнені, у них дорога машина, або вони самі сказали, що займають високу посаду. Наприклад, водіям, які не трогаються з місця на зеленому світлі, сигналять менше, якщо у них дорога машина, або сигналять набагато пізніше, ніж тим, у кого дешева машина. Також, якщо добре одягнена людина вклинювалася в чергу, то люди реагували менш агресивно, ніж якби ця людина була одягнена неохайно. Я навіть валіли гроші на вулиці у 80% випадків, якщо людина була в дорогому костюмі, і в 32%, якщо в неохайному. Люди з високим статусом оцінюються як більш високі і більш красиві, ніж люди з низьким. Тому, якщо ви хочете досягати більшого, стежте за своїм зовнішнім виглядом. Добровільне підпорядкування. Техніка на підступах. Були виділені дві групи домогосподарств. Одній групі спочатку дзвонили і запитували, чи не погодяться вони відповісти на кілька питань анкети, присвяченої продуктам харчування. Іншій групі не дзвонили. Через 3 дні після проходження анкети їм знову дзвонили і запитували, чи не погодяться вони прийняти у себе цілу групу інтерв'юерів. Другій групі одразу пропонували другий варіант. У підсумку з першої групи погодилося 53% людей, а з другої всього 33%. Це говорить про те, що якщо людина погодилася на невелику прохання, то вона швидше погодиться і на другу подібної тематики, навіть якщо від піддослідного вимагають набагато більше, ніж при першій проханні. Наприклад, ті, хто підписував петицію по посиленню профілактичних заходів проти СНІДу, пізніше погоджувалися пожертвувати гроші на боротьбу з ним. Інших людей спочатку запитували, чи здадуть вони свою кров за крайньої необхідності, і багато відповідали, що так, оскільки не хотіли виглядати погано в очах людей. І коли їм через кілька днів дзвонили попросити здати кров, 42% піддослідних погоджувалися, якщо їх до цього запитували, і лише 33%, якщо не запитували. У підсумку відсоток дійсно прийшов знизився з 42% до 19% і з 33% до 9%. Так що ця техніка працює. Виходячи з усіх експериментів, значущість ефекту приблизно 14%. Дана техніка за результатами дослідження ефективна, коли прохання відбувається через якийсь час. Швидке пред'явлення другої прохання з боку того ж жителя або організації може сприйматися піддослідним як спроба маніпулювати ним.
Але якщо це буде невідома йому особа, то все може спрацювати. При цьому перше прохання повинна бути досить простою у виконанні. Інакше піддослідний вирішить, що вже достатньо зробив, і не погодиться на повторні прохання. При цьому, якщо піддослідний відмовляється від попередніх прохань, то напевно відмовиться і від фінального. А якщо людину подякувати за надані ним перші послуги, то і наступні він виконає з більшим бажанням. Так, 67% людей погодилися пройти опитування, лише тому, що їх кілька хвилин тому душевно подякували за допомогу знайти дорогу, і лише 17% погодилися відповісти на питання, якщо їх раніше не дякували. Техніка двері в обличчя. Дана техніка базується на початковій відмові. Наприклад, метою експерименту було отримання згоди студентів на двогодинний похід в парк з неповнолітніми правопорушниками. Спочатку експериментатор підходив до студента і запитував, чи не погодиться він попрацювати в виправній колонії для неповнолітніх. Для цього треба було приділяти 2 години свого часу кожного тижня протягом як мінімум 2 років. На що, звичайно, 99% піддослідних відмовилися. Отримавши відмову, експериментатор робив вигляд, що засмучений, а потім повідомляв студенту свою реальну, менш обтяжливу мету. Один раз супроводити групу неповнолітніх злочинців в парк. У підсумку погодилося 50% студентів. А коли студентів одразу просили про це без попередньої пропозиції, то погодилося всього 25%. Люди можуть так маніпулювати іншими. Наприклад, жінка приїжджає в ресторан і замовляє в ньому обід. Може зробити вигляд, що у неї немає повної суми для оплати, і тому може попросити у сидячого поруч чоловіка оплатити її обід повністю. Після його відмови вона може сказати, щоб він оплатив хоч по половині або третині. І 70% чоловіків погоджуються на це. Хоча якщо їх одразу попросити оплатити половинку, то є лише 10%. Індуктивно-семантичне та невербальне підпорядкування. Техніка «нам вистачить навіть одного пенні». Експериментатори ходили по домах, збирали гроші на онкологічні дослідження. Після вступного слова експериментатор вручав конверт з адресою фонду і додавав, що людина допоможе їм, давши навіть найменше. Навіть пенні нам допоможе, говорили вони. У підсумку 50% людей робили пожертвування. Але коли не вимовлялася ця фраза, а просто пропонувалося зробити пожертвування, то погоджувалося всього 29%. Техніка «так, так, так».
Сенс техніки в тому, що коли людина кілька разів відповідає на питання позитивно, то і в подальшому не змінює собі і благосклонніше приймає прохання. Техніка лестощів. Інформація, яку людина отримує про себе, впливає на його власну поведінку. Так, піддослідних садили перед комп'ютером, просили відповісти на анкету. В кінці роздавався дзвінок, і піддослідному повідомляли, що він або великодушніший за інших, або розумніший, або взагалі йому не дзвонили. І коли піддослідний йшов коридором до наступної кімнати, експериментатор ніби випадково роняв перед ним картки. У підсумку допомогу надавали 71% людей, яких називали великодушними, 36%, якщо їх називали розумними, і 50%, кому взагалі не дзвонили. Це означає, що «ти розумний» виробляє недостатньо сильний ефект, щоб активізувати хороший настрій. Тому, якщо ви хочете досягти від когось допомоги, то якби випадково скажіть, яку він великодушний і відзивчивий, і тільки потім попросіть допомогти вам. Техніка вини та сорому. Людина іноді відчуває почуття провини за те, що завдала шкоди іншому. Ще ми можемо відчувати провину, коли не можемо надати комусь допомогу. І щоб реабілітуватися, людина захоче виправити свою помилку. Наприклад, експериментатор запитував у людей, як пройти на вигадану вулицю. Людина при цьому вибачалася і говорила, що не може допомогти. Через деякий час цю людину зупиняв другий експериментатор з проханням придивитися за багажем, поки він бігає за забутими речами. І такі люди охоче надавали допомогу, ніж ті, у яких до цього не запитували дорогу. В іншому експерименті експериментатор дзвонив домогосподаркам, просячи по участь в опитуванні. Але перш ніж задавати питання, він додавав, що вона, напевно, як і всі в цьому світі, не цікавиться проблемами свого суспільства і завжди знаходить привід виправдатися за те, що не допомагає іншим. І тільки після цього йшов перше питання. Після відповіді він дякував їй і клав трубку. Через 2 дні дзвонив другий експериментатор і говорив, що шукає жінок, які погодилися б організувати точку громадського харчування для найбідніших. Майже в 2 рази більше жінок погоджувалися виконати прохання, оскільки до цього були ображені сумнівами в їхніх намірах допомогти іншим. У даному випадку перший експериментатор знизив самооцінку піддослідних, і коли через деякий час з'явилася можливість цю самооцінку покращити, люди робили це. При цьому на це впливає пауза між першою і другою проханням і темою опитування. Наприклад, якщо людині сказали, що він не допомагає дітям, він швидше відреагує на прохання, що стосується допомоги дітям, ніж на прохання, що стосується захисту тварин. Техніка «Я дам тобі пенні, щоб ти дав мені два».
Ми відчуваємо себе зобов'язаними, коли нам дали щось в дар або допомогли в чомусь, і тому готові навіть дати більше, ніж отримали. Тому якщо одна людина дає щось іншій, навіть якщо йому це не потрібно, цього достатньо, щоб він відчув симпатію до першої, а значить, в подальшому виконав його прохання. Вплив дотику. Жінка залишала гроші в телефонній будці і йшла. Вона чекала, поки інша людина не зайде, не забере їх. Після чого підходила до нього і запитувала, що нещодавно залишила там гроші і чи не бачив він їх. 66% повернули гроші, коли вона не тримала людину за руку, і 96%, коли тримала. Цим можуть скористатися офіціанти. Якщо офіціант торкався або плеча, або руки клієнта, вручаючи рахунок, середня сума чайових збільшувалася на 5%. Коли лікарі торкалися пацієнта перед операцією, це зменшувало у них тривогу. А під час першого відвідування психолога простий тактильний контакт спонукав пацієнта більше говорити про свої проблеми, особливо інтимні. У педагогіці теж це працює. Вважається, що якщо вчитель вітається з учнями рукостисканням або даючи п'яти, а під час навчання плескає по плечу за успіхи, то учні більш схильні вивчати даний предмет. Вплив погляду. З'ясували, що погляд в очі під час прохання чинить вплив на людину і сприяє виконанню прохання. Та ж жінка, що просила повернути їй гроші, в одному випадку дивилася в очі людині, а в іншому – ні. У підсумку 81% об'єктів повернули гроші, коли вона дивилася, і 65%, коли ні. Брошу гроші на вулиці беруть у 82% випадків, коли дивишся в очі людині, і в 70%, коли ні. З'ясували, що погляд призводить до більш позитивного судження людини, що сприяє виконанню прохання. І чим довше людина дивиться вам в очі, тим більш позитивніше ви її оцінюєте. Тому психолог зазвичай весь час дивиться на вас. В іншій теорії говориться, що довгий погляд оцінюється як більш домінуючий, ніж вичікувальний. Коли людина дивиться в очі співрозмовнику, він сприймається як більш енергійний, більш незалежний, сміливий і має більш виражені лідерські здібності. Вплив посмішки. Продавці з посмішкою на обличчі продають набагато більше, ніж продавці з нейтральним виразом обличчя. Збираючим пожертвування також дають набагато більше і частіше, а офіціанткам дають більше чайових. Це відбувається тому, що посмішка позитивно впливає на поведінку інших людей. І посміхаюча людина здається нам більш доброзичливою і більш привабливою.
На цьому книга підійшла до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвоник і залишайте будь-який коментар. Пока! Всі права ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.
Це був концентрат. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.